Доброго дня всім, шановні присутні. Я Гев'юк Віталій Миколайович, начальник сектору організації Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Сьогодні хочу з вами поговорити про безпеку дітей в закладах освіти. Забезпечення безпечних умов та організація безпечного освітнього середовища є особливо актуальним на даний час у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України. З метою ефективної реалізації заходів, визначених концепцією безпеки закладів освіти, схваленою розпорядженням Кабінету міністрів України, Національної поліції України, за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України, створено Службу освітньої безпеки. Так, у структурі Національної поліції створено управління організації Служби освітньої безпеки та затверджено його положення. Основне завдання служби – забезпечення належного рівня безпеки у закладах загальної середньої освіти шляхом запобігання, виявлення, припинення негативних явищ у освітньому середовищі, а також усунення їх наслідків. Для реалізації поставленого завдання на теренах України у 20 управліннях Національної поліції та 17 управліннях патрульної поліції також створено відділи організації Служби освітньої безпеки та відповідно введено посади інспекторів Служби освітньої безпеки. Кожен інспектор Служби освітньої безпеки буде працювати заздалегідь визначеному і закріпленому за ним загальної середньої освіти школи та виконуватимуть у школах три основні функції: правоохоронна, наставницька та просвітницька. До правоохоронної функції <clears throat> офіцерів СОП належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна сторонна особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. Беруть участь у розробленні паспорту безпеки, виявлення, припинення та реагування на вчинення правопорушень на території закладу освіти. До наставницької функції офіцера СОП полягає у тому, що мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати до позитивних видів діяльності, участі у спортивних, патріотичних, пізнавальних та інформаційно-правових заходах. Просвітницька функція включатиме в себе постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Офіцери СОП будуть проводити інтерактивні заняття, тренінги та бесіди з дітьми з питань правової освіти, безпеки кіберпросторі, протидії булінгу, запобігання насильству у дитячому середовищі, профілактика злочинності, а також братимуть активну участь у педагогічних радах та батьківських зборах. Тобто наші офіцери СОП будуть здійснювати активну комунікацію і взаємодію із усіма учасниками освітнього процесу, іншими підрозділами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, службами у справах дітей, аби комплексно, спільними зусиллями забезпечити належний рівень безпеки для дітей під час навчання. На території Івано-Франківської області Службою освітньої безпеки буде охоплено 106 навчальних закладів освіти. З них 30 розташовані у місті Івано-Франківську, та обслуговуватися поліцейськими управління патрульної поліції. Інші 76 у межах інших територіальних громад обслуговуватися поліцейськими Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Принцип розподілу інспекторів: один поліцейський на один навчальний заклад. Офіцер служби освітньої безпеки, більшість з яких жінки, будуть знаходитися в закріпленій в школі на постійній основі, аби ефективно взаємодіяти із усіма учасниками освітнього процесу. У нас відбувся перший етап відбору кандидатів у новостворену службу з діючих поліцейських. Наразі 29 поліцейських пройшли відповідну спеціалізацію, здобули знання та отримали відповідні сертифікати. В даний час дані офіцери служби освітньої безпеки, які вже пройшли навчання, для них проводяться додаткові тренінги. Правоохоронці опановують всі нові навички для подальшої ефективної комунікації з учасниками освітнього процесу. Мета цих тренінгів – це допомогти поліцейським покращити практичне вміння, необхідні для ефективного виконання своїх функцій. З 17 червня Національною поліцією України відкрито конкурс для цивільних осіб. Тобто, щоб зрозуміли, громадянин України, який виявив бажання стати поліцейським та працювати з дітьми, має вищу освіту, бажано педагогічна, психологічна та юридична, вільно володіє українською мовою, що підтверджується відповідним сертифікатом, має знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про <clears throat> запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення, може подати анкету на сайті Національної поліції України або Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та взяти участь в конкурсі. За результатами конкурсу відбору осіб, які успішно його пройшли, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи МВС. Та в подальшому вони можуть стати офіцерами Служби освітньої безпеки. Діти – це є наше майбутнє. Їхня безпека – це наш обов'язок і відповідальність. Дякую всім за увагу.